В німецькій мові майже завжди у реченнях є дійова особа ich, du, er, sie, es. Але що робити, коли ми хочемо сказати щось загалом про людей, без конкретизації? Наприклад, тут можна паркуватися, тут не можна палити. Кажуть, що німецька мова легка. Саме для цього існує маленьке, але дуже корисне слово man. Man перекладається як хтось, люди, кажуть, можна і завжди вживається з дієсловом у третій особі однини, так само як er, sie, es. Краще подивимося на приклади, як будуються речення з цим словом. Im Sommer fährt man oft ans Meer. Влітку їздять на море. Im Kino kauft man Popcorn. У кіно купують попкорн. Im Winter trägt man warme Kleidung. Взимку носять теплий одяг. Auf der Straße sieht man viele Autos. На вулиці бачать багато машин. Hier kann man Deutsch lernen. Тут можна вивчати німецьку. In Deutschland trinkt man viel Bier. У Німеччині п'ють багато пива. Hier darf man nicht rauchen. Тут не можна палити. In Deutschland isst man viel Brot. У Німеччині їдять багато хліба. Im Park spielt man Fußball. У парку грають у футбол. Hier kauft man Obst und Gemüse. Тут купують фрукти та овочі. Отже, слово man допомагає нам говорити про людей загалом. Просто, зручно і дуже часто вживається в німецькій мові. А ти можеш скласти речення зі словом man? Поділись у коментарях.